До нашого прямого ефіру залучаємо Марину Циркун, члена ГО «Aerorozvidka». Слава Україні! Пані Марино, раді вас бачити в прямому ефірі.
Навзаєм.
Відповідно, хотіли вас розпитати про те, що ми зараз спостерігаємо за допомогою нашої славної аеророзвідки. Я розумію, що секретів спеціальних ви нам не будете розповідати, так? Ну, але розуміємо, що безпілотні летальні апарати в нас є, певне число супутників є. Ключове ж питання, так, не, не лише як ми воюємо, а ми добре воюємо дуже часто завдяки не лише мужності наших військових, так, а й тому, що вони бачать, яку інформацію вони отримують. Наскільки добре ми бачимо ворога?
А, так, загалом <clears throat> а, окреме питання дійсно а, нашої війни – це розвідка а, і забезпечення наших військ актуальною інформацією про поле бойових дій. А, наразі ми забезпечуємо інформацію з наступних джерел. А, це безпілотники, супутники. А також у нас є інформація від інформаторів, які працюють на тимчасово окупованих територіях. І також ми залучаємо наших міжнародних партнерів також. Тобто ми від них теж отримуємо певну інформацію. От наразі це, ну, мабуть, найбільш такі масштабні джерела отримання даних про противника.
Наскільки детальними чи наскільки можна деталізувати ту інформацію, яку передають за допомогою Б П Л А, наприклад? Чи і супутників теж, хоча це не мов би окремий кейс, ну але, знаєте, ми там передивилися американських фільмів, нам там уявляється, що можна там ледь не пачку від сигарет побачити, що саме курить той чи інший ворог.
Ну, дивіться, тут залежить від типу Б П Л А. А, насправді наші безпілотники, які от найбільш популярні, да, такі як Фурія, Лелека, а, вони в основному дозволяють роздивитися, яка саме техніка використовується противником.
Угу.
Можна роздивитись, що саме противник робить, да, тобто людину можна роздивитись. А, ну, однак <laughs> прочитати над, над, надпис на пачці сигарет, ну, навряд чи вдасться. Однак ця інформація забезпечує нас, ну, ті трансляції з Б П Л А, да, тобто ми маємо можливість транслювати відео з Б П Л А в режимі реального часу. І це дійсно забезпечує ситуаційну обізнаність для наших військових.
І також не тільки ситуаційну обізнаність, а ще й швидке прийняття рішень і ураження цілей.
А що бачить відповідно ворог, так? Тому що у ворога є орлани, є різне інше додаткове залізо. Ну і плюс, наскільки ми розуміємо, він працює як зі своїми супутниками, так і, можливо, він закуповує ту чи іншу інформацію, яку транслюють супутники комерційні. Ті самі китайські, корейські, якісь там індійські чи якісь інші офшорні супутники.
Так, сто відсотків противник також використовує всі можливі джерела інформації для того, щоб отримати дані про розташування наших військ. І також ми розуміємо, що орлани зараз становлять досить велику небезпеку. Ми розуміємо, що вони тримаються в повітрі приблизно вісім годин і можуть за цей час принести багато інформації і, ну, також забезпечити супротивника даними. Тому так, це є зараз велика проблема, однак у нас також є певні методи протидії. На жаль, вони поки що не такі ефективні, що ми можемо сказати, що ми збиваємо там сто відсотків орланів, які висять у повітрі. Однак є спеціальні підрозділи, які також борються з даними безпілотниками.
Скажіть, будь ласка, пані Марино, поняття от армія безпілотників, армія дронів, як хочете, окрім того, що це такий бренд від
Mm.
Мінцифри, так, зокрема, ми ж маємо розуміти, що це і таке собі от явище зараз в нашій сучасній війні, і є не одна організація, яка займається подібним, власне. Розкажіть трошки детальніше, наскільки це взагалі нова тенденція, чи є щось аналогічне у світі, і які потреби зараз, зокрема, є в Україні для того, щоб забезпечити з неба і необхідні удари, як ми розуміємо, і необхідне спостереження за ворогом.
Ну, насправді це все має працювати в системі, тобто увесь цивілізований світ, він вже давно перейшов до концепції ведення мережецентричної війни, тобто війни, яка дозволяє забезпечити власні сили актуальною інформацією, яка дозволяє забезпечити власні сили стійким зв'язком і завдяки цьому приймати поінформовані рішення і нормально планувати свої місії.
Саме тому технічні засоби розвідки, да, сучасні, вони дуже важливі на полі бою, в тому числі і Б П Л А. Однак ми маємо розуміти, що Б П Л А – це одна з складових цієї системи. Також важливо цю інформацію збирати, агрегувати і розповсюджувати до зацікавлених споживачів. Бо якщо ми будемо мати оці от окремі шматочки мозаїк, але не будемо їх складати в одну цілу картинку, то ну, воно буде працювати, мати обмежений ефект.
Угу.
Саме тому, окрім самих засобів розвідки, ще мають бути центри, де це все обробляється і розповсюджується. Тобто, щоб інформація не помирала тільки там в одному підрозділі, да? Щоб вона розповсюджувалася для всіх, кому це необхідно. Тому тут ми говоримо не тільки за безпілотники, а взагалом за такий собі комплексний процес.
Угу.
Щодо потреб в безпілотниках, насправді тут також важливо зважати на одну складову. У ворога досить такий потужний, потужне П П О, да? Тобто це, ці, ці підрозділи, вони дійсно роблять нам багато, скажімо так, всіляких різних поганих речей.
Вміють протидіяти нашій і аеророзвідці, і ударним безпілотникам, так?
От. Так. Тому тут треба розглядати все це в комплексі. Як тільки ми зможемо завоювати перевагу в повітряному просторі, тобто коли наші безпілотники і наші літаки великої авіації зможуть літати спокійно в повітрі і не боятися, що їх буде збивати П П О, от тоді ми можемо казати за використання, скажімо так, ну, таких оперативно-тактичних, оперативно-стратегічних безпілотників. А, а наразі все ж таки, мабуть, найбільша потреба – це от в маленьких тактичних Б П Л А.
Дякуємо вам, дякуємо, пані Марино. Марина Ціркун, член Г О аеророзвідки.